Ранок почався для Андрія так, як і всі попередні 3 місяці. Скрип старого ліжка, тьмяні промені сонця крізь затягнуті фіранки і тиша, яка вже не здавалася мирною. Він машинально простягнув руку в інший бік ліжка, ще один невдалий рефлекс. Там знову була лише холодна порожнеча. З того дня, як Ліля пішла, вона не залишила по собі нічого, крім спогадів. Годинник показував 5:45. Час вставати. Йому треба було встигнути на маршрутку, бо до будівництва їхати понад одну годину, а кожне запізнення – це мінус із заробітної плати. А зараз він не міг дозволити собі навіть зайвої гривні втратити. Ванна зустріла його знайомим холодом. Гаряча вода з'являлася тільки увечері, та й то не завжди. Він глянув на себе в дзеркало. 32 роки, але виглядав старше. Сіточка зморшок, тіні під очима, щетина з сивиною, яка з'явилася нещодавно. Зранку з'їв яєчню з двох яєць, сухий шматок хліба і випив міцного чаю. Без цукру, бо той закінчився кілька днів тому. Виходячи з квартири, Андрій зіткнувся з Катериною Іванівною, сусідкою з поверху. «Знову ще до світанку на роботу?» – запитала вона, співчутливо дивлячись на його похмуре обличчя. «Треба», – відповів він коротко. «Від Лілі якісь новини», – обережно додала вона. Андрій мовчки похитав головою. «Не бери близько до серця», – зітхнула сусідка. Можливо, воно й на краще. Не всі витримують випробування побутом, комусь хочеться легшого життя. Вона не була такою раніше, буркнув Андрій, натискаючи кнопку виклику ліфта. Ми всі не були, сказала Катерина Іванівна майже пошепки. Життя змінює людей. На зупинці він стояв серед таких самих робітників зі спустошеними очима, втомлених і мовчазних. У кожного своя історія, але думки схожі: як дотягнути до кінця місяця, як оплатити комунальні послуги, як не зірватися. Маршрутка приїхала, забита до відмови, але це була звична справа. Робота на бетонному вузлі, важка, виснажлива. Андрій змішував і заливав розчин цілими днями. Йому було важко, боліла спина, тіло пронизував постійний біль, але він не скаржився. Робота непрестижна, але стабільна, оплата вища, ніж на багатьох об'єктах. І коли 3 роки тому йому вдалося сюди влаштуватися, це було майже як перемога. У ті часи вони з Лілею ще мріяли. Познайомилися в університеті, разом закінчили педагогічний, хотіли працювати в школі, виховувати дітей.
Але життя не підтримало їхні мрії. Вчительська зарплата не покривала навіть оренду, не кажучи вже про інші витрати. Андрій змінив фах, спочатку був різноробочим, потім освоївся на бетонному вузлі. Ліля пішла працювати касиркою. Грошей ледве вистачало. Вони тягнули, підтримували одне одного, обіцяли собі, що це лише тимчасово. Але минав один рік, другий, і нічого не змінювалося. А потім почалося проблеми зі здоров'ям, втому, роздратування, мовчання. А останнім поштовхом стала розмова з її подругою. Тамара вже 2 роки працювала в Польщі, отримувала добрі гроші і запропонувала допомогти Лілі з переїздом. Спочатку це здавалося планом: на півроку підзаробить і повернеться. Але чим більше Ліля думала, тим більше це схоже було не на тимчасову втечу, а на втечу назавжди. «Андрію, це ж шанс», – казала Ліля, пакуючи документи. «Вирватися з безвиходу. Ми тут просто виживаємо, а не живемо. Ми ж домовлялися, що це тимчасово», – нагадав він. «На півроку. А що зміниться через півроку? А ти думаєш, ми так і зможемо накопичити на власну квартиру?» Її голос звучав втомлено, але твердо. «Ти ледь стоїш після зміни, а я більше не витримую працювати за касою». Андрій мовчав. Вона мала рацію. Але також він бачив, що між ними з'явилася тріщина, не відразу, не голосно, але невблаганно. Кілька вечорів поспіль вони сперечалися. Він просив дати їм ще трохи часу, казав, що знайде додаткову підробітку, що зможе більше заробляти. Але Ліля вже вирішила. І тоді, мов удар, на стіл лягла копія заяви на розлучення. «Навіщо?» – запитав Андрій, приголомшено дивлячись на аркуш. «Бо буде чесніше», – відповіла вона, уникаючи його погляду. «Я не знаю, коли повернуся, і чи повернуся взагалі. Не хочу, щоб ти чекав. Ти заслуговуєш на щось більше, а ти теж заслуговуєш на когось іншого», – запитав він, але вона не відповіла. І це мовчання було гірше за будь-які слова. Вона поїхала наприкінці квітня, забрала більшість речей, залишивши лише те, що не знадобиться за кордоном. На прощання обійняла його. Без поцілунку, без надії. «Бережи себе», – тихо сказала. «І вибач». Перші тижні після її від'їзду Андрій жив ніби в тумані. Його дні перетворилися на безкінечний цикл: робота, дім, стіна, сон. Він більше не думав про завтра, не планував, просто існував. Але життя, навіть найрозбитіше, має здатність несподівано змінюватися.
Якось під час вечері в дешевій їдальні поруч із будівництвом він почув уривок розмови. Кажуть, Нафтогаз людей набирає на бурову, навіть без досвіду. Головне – здоров'я та бажання працювати. Вахта по місяцю, а платять скільки? Цифра, яку почув Андрій, змусила його буквально проковтнути чай. Утричі більше, ніж він мав зараз, навіть із понаднормовими. Того ж вечора він знайшов вакансію в інтернеті. Компанія дійсно шукала працівників на бурові установки. Робота складна і небезпечна, але оплата відповідала ризику. А ще житло і харчування включені. Не треба платити за оренду, за комунальні послуги. А головне, це був шанс. Наступного дня Андрій взяв відгул і поїхав на співбесіду. Черга була довга, конкуренція висока, але його витривалість, досвід і серйозність в очах справили враження. Через тиждень він уже пакував речі на першу вахту. Початок був пеклом: цілодобовий гул техніки, холод, постійна напруга. Тут помилка могла коштувати життя, але він тримався, зціпив зуби, вижив. А коли після першого місяця роботи побачив суму на банківській картці, серце пропустило удар. Таких грошей він ще не бачив. Він купив нормальні продукти, утеплив квартиру, купив новий бойлер, але головне – відклав гроші. Уперше за довгий час він зміг відкласти. Життя змінилося. Старанна праця місяць, потім тиждень вдома, і знову вахта, і знову зарплата. З Лілею вони не спілкувались. Інколи він заходив на її сторінку в соціальній мережі, фото з Польщі, з поїздок, вечірки, нові друзі. Життя в неї, здавалося, налагодилося. На жодному знімку не було чоловіка, але це не давало йому втіхи. Через півроку роботи на буровій його підвищили. Тепер він був старшим за зміни, відповідальність зросла, але і платня зросла також. Він оформив депозит. А коли повернувся з чергової вахти, в поштовій скринці чекав конверт, рішення суду, розлучення оформлено офіційно. Він дивився на штамп і не відчував ані злості, ані болю, лише дивне полегшення. Здавалося, минуле нарешті відпустило. Минув один рік з того моменту, як Андрія підвищили. Робота стала менш фізичною, більше організаційною. Відповідальність зросла, але й зарплата дозволяла дихати вільніше. І тоді він вирішив оформити кредит на власну квартиру.
Не в центрі міста, але в новому районі, з гарним плануванням, видом на ставок і світлою терасою. Він обжився поступово, купив меблі, техніку, перефарбував стіни, додав деталей, що робили простір його. Вперше за багато років це було не просто місце для ночівлі, а справжній дім. З друзями з університету, з якими давно не спілкувався, зв'язок поступово відновився. Вони збиралися в пабах, ходили в кіно, розповідали про свої буденні радощі і турботи. Його навіть намагалися знайомити з вільними подругами, але Андрій не поспішав, ще було боляче. Розлука з Лілею залишила слід, не рану, а рубець. І хоча він уже не болів, доторкатися до нього було неприємно. З часом з'явилася ще одна думка – бізнес своє, щось невелике, але стабільне. Ідея була зрозумілою – внутрішні ремонти, обробка квартир. Андрій знав, як це працює, і мав контакти. Почав відкладати кошти вже не просто на життя, а на старт. Одного вересневого вечора, повернувшись з вахти, він вирішив пройтись центром Полтави. Кава, вечірнє місто, люди. Несподівано ззаду почув знайомий голос. «Андрію». Він озирнувся. Перед ним стояла Ліля, сама з дорожньою сумкою. Інша, але знайома, стрункіша, волосся коротше, але очі ті самі, великі, карі, зі світлими цяточками в зіницях. «Не очікував тебе побачити», – сказав він. «Я тиждень як повернулася, думала написати, але не була певна, чи захочеш бачити мене». Вона нервово крутила ремінець сумки. Він вказав на вільне місце за столиком «Сідай». Вона замовила чай, хоча раніше завжди пила каву. Маленька, але помітна зміна. «Як ти?» – спитала. «Добре. Працюю, живу, а ти?» Спочатку було складно, а потім звикла. Працювала в готелі, в ресторані, останній рік, менеджером у медичному центрі, але... Вона зітхнула. Але я не могла там залишитися. Це не моє місце, все чуже. Навіть коли мову вивчила, все одно відчувала, що не своя. То ти повернулась назавжди? Думаю, так. Я більше не хочу жити чужим життям. Незручна тиша. Вони дивилися один на одного, ніби намагаючись упізнати, що залишилося від колишніх нас. Я шкодую, що пішла тоді, особливо як пішла. Шкодую про те рішення кожного дня, прошепотіла вона. Андрій мовчав. Частина його хотіла сказати, що вже все пройшло, зникло, стерлося. Але інша хотіла повірити. Я чула, що в тебе все добре, додала. Я рада за тебе, справді, ти заслуговуєш, а ти?
Обережно запитав він. Які плани? Шукаю роботу, живу у подруги, думаю, що далі. Знову мовчанка. Потім вона тихо додала: Я рада, що зустріла тебе. Може, поговоримо ще якось пізніше, якщо захочеш. Андрій вагався, серце і розум знову сперечались, але врешті сказав: Мій номер не змінився. Я пам'ятаю, усміхнулась вона. Ніколи не видаляла. Вона підвелася, постояла одну секунду, а тоді несподівано для себе нахилилася і торкнулася його легким поцілунком. До зустрічі, сказала. І пішла, залишивши його серед осіннього вечора, зі штормом всередині і тисячею запитань без відповідей. Андрій кілька днів ходив, ніби на голках. Постійно ловив себе на тому, що перевіряє телефон, чи не написала, але Ліля мовчала. Можливо, не хотіла нав'язуватися, а можливо, чекала, поки він сам зробить крок. На четвертий день він не витримав. Як ти, знайшла роботу? Відповідь прийшла майже одразу: поки ні, але є кілька варіантів. А ти ще на вахті? Так почалося нове спілкування, спочатку обережне, потім тепліше. Вони зустрічались у кафе, гуляли парком, мовчки споглядали річку, говорили про життя за 3 роки, кожен про своє. Андрій ділився роботою, квартирою, планами. Ліля розповідала про Польщу, про те, чому не змогла залишитися. Я зрозуміла одне, сказала вона одного разу. Гроші важливі, але не настільки, щоб жертвувати всім. Я думала, що матеріальний достаток зробить мене щасливою. Помилилась. Андрій мовчки слухав, аналізував. Він уже не був тим наївним хлопцем, що чекав її дзвінка місяцями. Він став обережним. А що тоді зробить тебе щасливою? Спитав він. Бути поруч з тим, кого кохаю, відповіла Ліля. Бути потрібною, все інше другорядне. Він не знав, вірити чи ні, хотілося дуже, але серце пам'ятало зраду. Чому зараз, чому не тоді, коли ми виживали? Андрій нарешті озвучив те, що роздирало зсередини. Бо була дурною, зізналася вона, бо думала, що гроші важливіші за почуття. Мені знадобилося 3 роки, щоб це зрозуміти. Потім додала з легким тремтінням у голосі. Я знаю, що ти можеш подумати, ніби я повернулася через те, що в тебе тепер усе добре. Але ні, якби могла, повернулась би ще тоді, у ту стару квартиру, без гарячої води і зі старим лінолеумом, просто щоб бути з тобою.
Андрій мовчав. Він дуже хотів вірити їй, але рана ще не загоїлася. «Мені потрібен час», – чесно сказав він. «Я не можу просто забути і пробачити одразу. Я розумію», – кивнула Ліля. «І я готова чекати, скільки треба». Наступні тижні були як на двох паралельних дорогах. Вдень робота, зустрічі з друзями, думки про бізнес, а ввечері – листування з Лілею, розмови, спогади. Час від часу він ловив себе на тому, що чекає її повідомлення, і посміхається, коли отримує відповідь. Частина його наче раділа, що життя перевернулося саме так. Колись вона пішла, коли він був нікому не потрібний, а тепер вона повернулася, ніби змінилася ролями. Але інша частина, та, що ще пам'ятала ті перші роки, їхні плани, їхню юність, соромилась подібних думок. Одного вечора, повернувшись з вахти, Андрій знайшов у поштовій скриньці конверт. Усередині листівка. Намальований вручну будинок, дерева навколо, двоє людей, які тримаються за руки. І підпис «Наша мрія». Пам'ятаєш? Пам'ятав. Дуже добре пам'ятав. Їхню мрію про невеличкий будинок за містом, сад, спокій, тиша. Він довго тримав листівку в руках, перш ніж подзвонити. «Привіт», – сказав, коли вона підняла слухавку. «Дякую за листівку, ти отримав», – полегшено зітхнула Ліля. «Я боялась, що подумаєш, дурниця». «Ні», – відповів він. «Це приємно, я навіть не знав, що ти пам'ятаєш. Я пам'ятаю все», – тихо сказала вона. «Кожну мрію, кожну обіцянку». Він помовчав, а потім несподівано для себе запитав. «Ти вільна завтра ввечері?» «Так, чому? Хочу тобі дещо показати. Заберу тебе о 6:00, добре». Її голос тремтів. «Добре». Наступного вечора Андрій під'їхав до її будинку на своєму позашляховику, авто, яке дозволило йому не раз дістатися до Бурової крізь сніг і дощ. Вони їхали мовчки. Ліля кілька разів запитувала, куди саме, але він лише загадково посміхався. «Побачиш», – казав. Зрештою, машина з'їхала з траси на ґрунтову дорогу. Вони зупинилися на узліссі. Перед ними відкрився краєвид. Долина, невелике озеро, пагорби. «Де ми?» – здивовано спитала вона. «Тут моя земельна ділянка. Купив місяць тому». Вона ошелешено дивилася на нього. «Твоя? Але чому саме тут?» «Бо тут тиша і спокій, і краса».
20 кілометрів від міста не так уже й далеко. Потім він витягнув з кишені папку і розгорнув креслення. Це мій проект. Двоповерховий дім, тераса, сад. Починаємо будівництво навесні. Ліля затамувала подих. В очах блищали сльози. Це ж, як наш малюнок, прошепотіла. Та мрія, яку ми малювали на аркуші. Андрій кивнув. Я хотів, щоб ти побачила, щоб знала, я не забув. Навіщо ти показуєш мені це? Запитала Ліля тихо, дивлячись на креслення будинку. Я не знаю, чесно відповів Андрій. Можливо, хотів похвалитися, а можливо, просто хотів поділитися, бо, попри все, ти досі найрідніша. Вона підійшла ближче і несміливо торкнулася його руки. Я шкодую, Андрію, по-справжньому. Не змушуй мене доводити, я не знаю як, але я шкодую кожного дня. Він дивився на неї мовчки. У цю мить вона була не жінкою, яка зрадила його, а тією самою дівчиною, яку він колись покохав, вразливою, щирою, з відкритими очима. Я вірю, сказав нарешті, але довіра – це не миттєво, вона будується довго. Я готова чекати, відповіла вона, стільки, скільки треба. Вони поверталися до міста після заходу сонця. У машині говорили вже спокійно про майбутній дім, про її пошуки роботи, про людей, яких давно не бачили. Біля її під'їзду вона запросила його на чай, але він відмовився. Щойно з вахти. Я ще не оговтався, усміхнувся. Але ми побачимося, я напишу. І справді вони бачилися частіше, гуляли, ходили на ковзанку, пили глінтвейн у зимових кафе. Андрій помічав, як починає чекати цих зустрічей, як усміхається, коли бачить повідомлення від Лілі, але був і страх, глибоко всередині, той самий, який шепотів, а якщо вона знову піде? Ліля це відчувала, але не тиснула, була поруч, терпляча, уважна, тиха. Знайшла роботу в приватній школі, викладала англійську, яку вивчила за кордоном. Зарплата невелика, але вона вперше за довгий час виглядала щасливою. Мені подобається працювати з дітьми, зізналася вона. Це завжди було моєю мрією. Просто тоді ми не мали вибору. Андрій бачив зміни. Вона стала врівноваженішою, простішою в побуті, глибшою в розмовах. Більше говорила про емоції, ніж про гроші. Раділа книзі, снігу, досягненням учнів. Одного разу вони натрапили в парку на Катерину Іванівну. Сусідка кинула на Лілю недовірливий погляд.
То ви знову разом? З підозрою запитала. Друзі, коротко відповів Андрій. А вже ж друзі, буркнула старенька і пішла. Ліля сумно усміхнулась. Вона має право так думати. Я заслуговую на такий погляд. Не зважай, люди завжди говоритимуть. Важливо, що ми думаємо самі. А ким ми є зараз, Андрію? Запитала вона. Друзі, колишнє подружжя чи щось більше? Я не знаю, відповів чесно. Я ще шукаю відповідь. Я почекаю, сказала вона, бо не маю права вимагати. Настала зима, сніг, мороз, чергові вахти. Але тепер він повертався не просто додому, а до когось. І це змінювало все. Одного разу в парку вони побачили літню пару, що йшла, тримаючись за руки. Повільно, спокійно, ніби весь світ зупинився. Як думаєш, скільки вони разом? Запитала Ліля. Може, все життя. І що їх тримає? Звичка, страх бути самотніми. Мабуть, уміння прощати, відповів Андрій. Приймати недоліки, не ідеалізувати і розуміти, що всі помиляються. Ліля подивилася на нього, очі блищали. Ти справді так думаєш? Так, бо якби люди вміли прощати по-справжньому, у світі було б менше розбитих сердець. Вона несміливо взяла його за руку, і він не відсторонився. Перед Новим роком Андрію запропонували стажування в Норвегії. 3 місяці, нові технології, новий рівень. Але тривала відсутність. Я радію за тебе, сказала Ліля, коли він повідомив новину. Це чудова можливість, але нас не буде 3 місяці, тихо мовив він. Ми зможемо говорити. Відеозв'язок. Пам'ятаєш, ти сам казав, довіра будується з часом. Він поїхав у січні. Норвегія зустріла його снігом, холодом і новими викликами. Увечері він дзвонив Лілі. Розмови стали глибшими. Вони говорили не лише про будні, а про майбутнє, про мрії, про сім'ю. Я сумую, сказав він одного вечора. І я, відповіла вона, витираючи сльози. Він зрозумів, готовий, готовий знову вірити. І в його валізі чекала на свій момент маленька коробочка з обручкою. За тиждень до повернення Ліля надіслала повідомлення. Я готую сюрприз. Не питай, просто приїжджай швидше. В аеропорту вона чекала його з квітами. Вони їхали в орендованій машині, мовчали. Здавалося, обидва щось приховують. Все гаразд? Запитав він. Скоро побачиш, усміхнулась вона. Коли машина звернула на знайому ґрунтову дорогу, Андрій здивувався, а коли побачив, застиг.
Там, де раніше був лише пустир, тепер стояв фундамент, перші стіни. Робітники метушилися на ділянці. Що це? Я зв'язалася з твоєю будівельною фірмою. У них звільнилося місце в графіку. Я внесла передоплату, продала машину в Польщі і коштовності. Чому? Бо це теж моя мрія. Якщо ти ще хочеш, щоб вона була спільною. Андрій мовчки дістав коробочку, відкрив. Я хотів запитати, чи вийдеш за мене знову, але, здається, ти вже відповіла. Ліля плакала і усміхалась. Так, прошепотіла. Назавжди. Він надів обручку на її палець, обійняв. Я кохаю тебе, сказав він. І вперше за довгий час це прозвучало без тіні сумніву. І я тебе, відповіла вона. Дякую, що дав мені другий шанс. Вони стояли, обійнявшись на тлі майбутнього дому, їхнього, бо справжнє кохання – це не про минуле, це про вибір, зроблений знову.